Сьогодні ми заглибимося в одну справді захопливу ідею Клайва Льюїса з його відомої книги «Просто християнство». Це роздуми про майбутнє людства, які, знаєте, повністю перевертають звичні уявлення про еволюцію та навіть про це, що означає бути особистістю.
Отже, давайте почнемо з такого, знаєте, глобального питання, яке люблять і фантасти, і філософи. Якщо замислитись про наступний етап розвитку людства, що перше спадає на думку? Якими будуть наші нащадки?
Ну, зазвичай ми уявляємо собі такий собі лінійний прогрес. Щось на кшталт надлюдини, просто розумнішої, сильнішою, здоровішої версії нас. Але Льюїс каже: стоп, все набагато радикальніше. Він пропонує не просто вдосконалення, а повну, кардинальну зміну напрямку.
Перш ніж ми розберемо його ідею, давайте подивимось на одну поширену помилку, якої ми всі припускаємося, коли намагаємось передбачити майбутнє. Це допоможе зрозуміти логіку Льюїса.
Льюїс пропонує нам такий уявний експеримент. Перенесімося в далеке минуле. Навколо нас величезні броньовані створіння. Здається, що вся еволюція рухається в одному напрямку. Броня стає все товщою і міцнішою. Логічно припустити, що майбутнє за ще більшими і броньованішими істотами, правда ж?
І ось у цьому і полягає наша схильність. Ми бачимо певну тенденцію і просто продовжуємо її в майбутнє, думаючи, що нічого не зміниться. Ми ніби кажемо, ну все буде так само, тільки сильніше, швидше, більше.
Але раптом еволюція робить неймовірний фінт. Замість ще міцнішої брони з'являється щось абсолютно нове – маленький, м'який, беззахисний звір з набагато кращим мозком. І це все змінює. Сила переходить від фізичної брони до інтелекту. Це і є той непередбачуваний поворот.
Отже, другий розділ – радикально новий напрямок. Тримаючи в голові цю аналогію з бронею і мозком, давайте подивимось, як Льюїс застосовує її до нас, до людства. Він вважає, що наступний крок – це ще один такий самий несподіваний поворот.
Ключове слово тут – трансформація. І це не просто апгрейд людини, це не про те, щоб кінь став швидшим чи витривалішим. Це про те, щоб у коня виросли крила і він став Пегасом. Абсолютно інший рівень існування.
Так що ж це за трансформація? Льюїс описує її як перехід від статусу Божих створінь до статусу синів Божих. Тобто річ не в тому, щоб стати кращим екземпляром свого виду, а в тому, щоб кардинально змінити саму природу своїх стосунків із Творцем.
Добре, тут виникає логічне запитання. Якщо це незвичайна біологічна еволюція, то як це взагалі відбувається? Як передається ця трансформація? Це, власне, і є серцевина всієї концепції.
І тут Льюїс вводить одне дуже важливе поняття – «зой». Це грецьке слово, що означає «життя». Але є нюанс. Це не біологічне життя, яке ми отримуємо від батьків, яке греки називали біос. Зої – це інша якість життя, духовне, божественне життя, яке і є джерелом цієї трансформації.
Так от, це нове життя, це зої, передається абсолютно інакше. По-перше, його джерело – Христос. По-друге, воно поширюється через те, що Льюїс називає добрим зараженням. Цікавий термін, правда? Тобто через особистий контакт. Воно не передається у спадок, через гени. І найголовніше – це виключно добровільний вибір. Його треба свідомо прийняти. І Льюїс наголошує, наскільки цей процес не схожий на еволюцію. Від нього можна відмовитися. Він поширюється з неймовірною швидкістю, еволюції потрібні мільйони років, а це передається від людини до людини миттєво. І ставки тут, звісно, незрівнянно вищі. Це не просто виживання виду, а щось набагато більше. А тепер ми підходимо, мабуть, до найцікавішої і найскладнішої для розуміння ідеї. Що ж відбувається з нашою особистістю, з нашим «я» в процесі цієї трансформації?
І тут ми стикаємося з центральним парадоксом, який Льюїс запозичує з Євангелія. Щоб знайти себе справжнього, треба відмовитись від себе теперішнього, втратити своє життя, щоб його врятувати. Звучить дивно, правда? Як це взагалі може працювати?
Льюїс дає нам для цього чудову аналогію. Уявіть собі темну кімнату з людьми. Коли ми вмикаємо світло, вони ж не стають однаковими. Навпаки, ми нарешті бачимо їхні справжні, унікальні обличчя, їхні відмінності, які в темряві були непомітні. Так само і тут. Це нове життя не стирає особистість, а виявляє її.
Або ще одна, можливо, навіть краща аналогія – сіль. Коли кухар додає сіль, скажімо, до м'яса чи овочів, він робить це не для того, щоб у все мало смак солі. Ні, сіль розкриває їхній власний, справжній смак. Так само й особистість Христа не замінює нашу, а робить нашу особистість по-справжньому собою.
Отже, висновок Льюїса такий. Справжня індивідуальність не знаходиться, якщо просто копатися в собі. Спроба бути собою своїми силами часто закінчується тим, що ми просто стаємо продуктом генів, виховання і трендів. Справжнє ж, унікальне «я» вже існує, але чекає на нас у цьому зовнішньому джерелі життя.
І наостанок Льюїс залишає нас із найсильнішим, як на мене, образом. Він каже, що все людство, вся його біологічна історія – це ніби довга вагітність. Ми зараз перебуваємо в утробі нашої великої матері природи, на порозі народження в нове життя.
Але є одна ключова відмінність від звичайних пологів. Дитина, тобто кожен із нас, має вибір. Можна спробувати залишитись у звичній і нібито безпечній утробі, але, як каже Льюїс, це означає загинути. І цим він перетворює всю свою аргументацію з абстрактної філософії на дуже особистий і нагальний вибір, який стоїть перед кожним тут і зараз.